Ну, позвав? Клас, дякую. Нормально, наконец-то.
Скільки? Себе пам'ятаю.
Ну, я не знаю, що ще треба дітям, щоб вони ідеально жили.
Всім привіт!
Всім привіт!
Ви знаходитесь на секунді пожежі. Це Леонід.
Це значить битва титанів сьогодні настала.
Всім привіт! Мене звати Лєра.
Я Настя.
Всім привіт! Це Владік.
А це Нікіта.
Ми на секунді пожежі. Підписуйтесь.
І ми на шоу «Секунда пожежі», де ми вгадуємо треки за секунду.
Я сьогодні буду отак от бах-бах-бах-бах, щоб ведучий нарешті посипався, вже посипався.
Ставте лайки і коментарі, бо ми просто далі нічого не будемо вгадувати.
Ми не вгадуємо їх за секунду, ми вгадуємо їх по хвилині. Просто на монтажі це робиться так, ніби за секунду.
Андрій ведучий. Ось, познайомтеся, ось так він виглядає.
Яка у нас сьогодні рубрика ведучий?
Шеф.
Меми.
Меми?
О!
Oh my God. Я готова.
Хорошо.
Скільки себе пам'ятаю.
Ще.
Хочете, покажу, як лев ричить?
Блін!
Така шкільна дівчинка в туалеті шкільному. Хочете, я вам розкажу, як лев ричить?
Я розкажу, як лев ричить.
Круто.
А как мем називається? Просто лев ричить.
Ну, я пам'ятаю цей мем, але так смутно.
Тут ставка Lionsgate.
Да, ні, Метро Голден Майер.
Ні, Метро Голдмайер.
А там що ще треба назвати?
Дзелінь там бал.
Ні, просто розкажу, як лев ричить.
Просто так, про так.
А, і все, блядь.
А, отак треба було?
Хоч раз як лев ричав?
Кожну ніч. От тільки шахеди летять, і я зразу.
Ну, не дуже смішне, є набагато смішніше.
Да. Да.
Хочете, я вам зараз розкажу, як лев ричить?
Це стосується кожного.
Це якась телепрограма.
Це, да, це говорить Україна. Щось. Блін.
Стосується кожного.
А.
Добрий вечір, студія. Твоя дитина? Це не твоя дитина?
А звідки ця дитина? Да? Оце про дитину щось там. А, це твоя дитина? Ого.
Дитині скільки?
Не твоя дитина, твоя дитина, не твоя дитина.
Це твоя дитина! Твоя дитина! Дитині 10 років.
Да, просто там дуже багато мемів стосується кожного, там, де, пам'ятаєш, де чоловік такий.
Добрий день, студія.
Да, добрий день, студія. А, блін.
Це він і є.
А, ні-ні-ні-ні.
Оці всі хата на тата, супермама.
Женя там знімався навіть, ну, типу.
Взагалі
А, це ще й людину треба назвати.
Прям відома.
Ну, цієї людини я не знаю. Хай буде Марічка.
Марина.
Мурина.
На фончик включіть.
Да, на треш якийсь подивитися, як я прийду в Брусівку, я тобі кабіну навалю.
Приїду в Брусівку, я тобі тільки кабіну навалю.
Там ще чоловік був, який підлогу бив отак от. Типу як Халк, или Тор, или хто там.
Ага.
А чого ж це вона взяла гроші всі?
Легенда просто.
Добрий день, студія. А це не твоя дитина. Дитині 11.
Ой.
Завтра!
Підпис десь і підпис десь ні.
У мене є колізія. Підпис десь і підпис десь.
Боже.
Завтра!
А, ну це якийсь політик, якась політика. Підпис десь та підпис десь.
Завтра!
Яценюк, куля в лоб, то куля в лоб.
Яйценюк.
Яйценюк.
Юля! Юля! Підемо разом вперед!
Та це якийсь Яценюк, напевно. А що за мем?
Ні, мені здається, це куля в лоб, ні? Це куля в лоб.
А хто це?
Блін, я не пам'ятаю, як його.
Яценюк.
А ти ще сказав, що там відомі люди, я вже.
Лені Кравіць.
Мем лов.
Куля в лоб,
Куля в лоб, то куля в лоб.
Ну, я перша почала говорити.
А я першу нажала.
А я до цього ще нажала.
А я... Ні.
До Порошенка я бачу.
Ні, Дурнів підходить до Яценюка, дає морковку йому, типу, якщо можеш угорати, що він заяць.
А, ну,
Дає йому морковку і каже, це вам, типу, президентська булава, щось типу такого.
Арсений Петрович, возьмите морковку. Арсений Петрович, как символ президентской власти.
І він такий йому наклоняється, я тебе ту морковку, щоб я тобі її не засунув.
Я бачу.
Ти нажала і сказала неправильну відповідь. Я нажала і потім сказала правильно.
Я Яценюка вгадала, тож мені бальчик точно треба.
Яйценюк.
Я Яценюка вгадала.
Яйценюка.
А пам'ятаєте мем, де Ляшко його підійшов?
Де Ляшко. Де Ляшко, Яйценюк.
Де Ляшко.
Де Ляшко.
Неправильно, де Ляшко.
Де Ляшко.
Коротше, де Ляшко підійшов його і отак от за яєчко так от винес з трибуни. Не пам'ятаєте?
Це Ляшко, доброго дня, а ми в ліфті застряли. Як хорошо? Це ж він каже, ну й хорошо.
Що це в Верховній Раді, да?
Просто асоціативний ряд пішов щас ночі. Вибачте, мем в око попав.
Завтра підемо разом вперед. Якщо куля в лоб, то куля в лоб.
Ти охуєв?
Йорик, бочок потік, ні?
Дурачок. Ти охуєвший дурачок.
Optimus Gang, ти дурачок. Пошел ти черв'ячок.
А, да, я теж шарю. До речі.
Нюхай бебру.
Сережа, дело в шляпе. Нюхай бебру.
Ти охуєвший дурачок.
Пошел на чувачок.
Шоу секунда рифми.
Ви не зрозуміли, що за
Ні, давай ще.
Можу навіть пошук Тіктоку показати. Зараз Optimus Gang просто завалює всякими мемами прикольними. І прикольно те, що вони вообще взагалі це знімали на телефон.
Optimus Gang, пішов ти черв'ячок.
Богдан із Optimus Gang. Можна мені бальчик за це? Дякую.
По полбальчика.
І по юбальчику.
Потім навіть народні артисти України до них приходили зніматися.
Казимір Залупенко?
Да.
Це ж народний артист України, так.
Ти охуєвший дурачок. Пошел ты нахуй, червячок.
Боже, я не знаю.
Я не знаю, Optimus Gang?
А, ну.
Та ніхуя себе, мы где? Ты что кричишь? Мы в лесу, под жетоном. А, мы в лесу.
Как же ж, шарики, таблички,
<laughs> Точно.
бублички.
Шарики, веселые пилюльки.
Нормально, да? Рыба.
Что рыба, да, нормально. Ты дебилина.
Що риба, да, нормально. Мені це подобається мем.
Ну, мені це подобається.
Риба, да, нормально.
Ні.
Не знаю, я чула.
Ти що, забыл, как каша дома пахнет?
Не думала на мастер-шеф пойти?
Не думала мастер-шеф, що там ще?
А я не дивилась, я тільки хтось сказав, я пам'ятаю.
Слушай сюда меня, писюн. Засунь глист обратно и всунь.
Ты охуевший дурачок. Пошел ты нахуй, червячок.
Клас.
Нихуя себе.
Блядь, ще це. Ну, це якийсь невідомий дід чи відомий дід?
Ніхуй. Да, ну так вони вже все проговорили. Ніхуя собі, бля, ще в'єб. Це був наш улюблений мем, до речі, колись 5 років тому.
Ні, собі, блядь, ще уїб.
Як цього дідулю звали, якого, типа, який плювався? На початку війни дуже стрельнув.
А, дід, де, ой, я помню.
То дід Толік.
Да. Який плював і потім, типу, вибух, типу, да?
От Да.
Діда звуть Антон.
В натурі?
Вгадав? А, ні.
Панас?
Я це спробував вгадати.
Політик якийсь? А, ну так рандомний дід якийсь, господі.
Дід Валера.
Досить відомо.
Бо ти сказав називати імена, якщо там відомі люди.
Так, На впевненому.
Я на шару тикнув.
Антон.
Ніхуя собі, блядь. Я в'їбав, що ли?
Антон.
Дійсно, викликів дуже багато, але є люди.
Ну, я назву тільки це те, що, як моя подруга каже, це мер її району Троєщини, це Кличко. Правильно?
А, я дуже
А я пригадую мем про 22, але це не він.
1, 2, 22. Дійсно, викликів.
Холодильник порожній, може перемогти телевізор. Це є мем?
Холодильник порожній. Може перемогти і телевізор. Дійсно, викликів дуже.
Це про якогось
Це Кличко?
У мене є два заступники, чотири з яких.
У мене є два заступника. Чотири з яких.
В завтрашній день.
Позитив, є люди, які...
А, сьогодні Сьогодні завтрашній день?
бджоли, люди. Є люди, як бджоли, що, да, бджоли, оце воно, да?
А, це бджоли.
А повністю треба проговорити за бал, да?
Ну, це Кличко, щоб ти поняв. Це Віталій Кличко. Віталій чи Володимир?
Спасибо, но я Віталій.
Ні, Віталій, ну я там знаю про нього один тільки мем.
Дуже багато, але є люди, які бачать позитив.
А, це мухи і бджоли. Одні люблять квіти, а інші зовсім інше шукають. Да.
Є люди, які бачать позитив, є люди, які...
А, це мухи та бжели.
Я не пам'ятаю.
Ну, Є мухи та бжели.
Ні, у нього якийсь другий мем був.
Бжели,
Я жартую на цього. Люди мухи і бджоли.
Це зовсім інше, там щось таке. А мухи зовсім інше. Я навіть голос Кличка не впізнав. Він такий київлянин.
Літера А.
Є мухи, а є бджоли. Одні шукають квіти, а інші зовсім інше.
Там через одне рукотискання знайомий.
Через вулицю живемо.
Цитатник великих людей.
Ну, він приблизно так сказав, не прям слово-слово.
Літера Б.
Бо в мене вже питали піська.
Який у вас улюблений мем з Кличком?
Його політична кар'єра.
Бджоли шукають квіти, мухи зовсім інше.
Там, де він хотів ікону поцілувати і в'їб скло.
Я не бачив.
Я теж.
Є люди, які бачать позитив, є люди, які, ну, як я жартую на цього, люди як мухи і бджоли. Бджоли шукають квіти, мухи зовсім інше.
Хтось на це і
І сказав,
Ще.
І сказав, ну як ти? Кажу,
Що це?
Це не Юлія Тимошенко?
Пропало все. Кажу, нічого. Ну давай.
Давай, працюй, працюй. Що то там з Януковичем, да?
І сказав,
О, так я ж так тільки хотів.
Так це Людмила Янукович.
Да. Я тільки хотів за це сказати. На когось, знаєш, ікона летить, а на когось.
А ще раз.
Ну як ти? Кажу, нічого. Ну давай, каже.
Це що, це сватівки якісь?
Батя, що то, да? Що там батя? Що то з батькою зв'язано?
Ну, батя, я кажу, батя, що батя каже, працюй, працюй. Ти добре працюєш?
Батя, я стараюсь. Батя, я стараюсь.
Ну як ти? Кажу, нічого.
Батя, я стараюсь! Людмилочка!
Хорошо працюєш? Говорю, батя, я стараюсь.
А, ну батя, я стараюсь. Типу, в цьому прикол якийсь, напевно, да? Ну, хай буде. Чисто
А так можна?
Людмила Янукович.
Боже, ё-моё.
Можна мені бал за те, що я сказала, хто це?
Ні, я сказала.
Ти сказала Любімочка.
Людмилочка.
Ладно. Ну я сказала фамілію.
Людмилочка.
Перший раз Янукович балотувався. Я буду голосувати за Якубовича, там що то, коротше, да, щось там.
Якуневич. Якуневич. Якубович.
За Янукевича.
Якунович. Федорович. Вы знаете, Федорович?
Белаковича.
Якунович.
Только за Віктора Януковича.
За Янукевича. Якубовича.
За Якубовича.
Я Якубович. Я Якубович.
А я не знаю, що це за прикол. Прям.
Воно звучить як будто з серіалу якогось.
Батя, я стараюсь.
Та потому що, ладно, музику не знать, але мему українську.
Людмилочку не знать.
Ну, а ще.
Грех, грех.
Саша, ну і мені, щоб соромно не було.
Саш, ну і мені, щоб соромно не було.
Колишня перша леді України.
Якого Порошенка дружина чи хто?
Ще дальніше.
Ющенка дружина? <laughs> А хто? Кучма?
Янику. Янику.
А, Яник, я про нього забув.
Він виходить з автобуса, в нього кидають яйця, і він такий і так падає, як будто пулю зловив.
А, да, було, Ющенко же ж потім на помаранчевій революції казав, що виходив на сцену і казав, будуть зараз яйця кидати чи ні.
Тут яйця вже кидали чи ще не кидали?
Територію нашої держави треба зробити.
Треба
Небезпечною.
Щось я собі вже на срок наговорив цих політичних висказувань.
Ще й в Києві живе.
Телефонував мій супруг Віктор Федорович і сказав, ну як ти? Хорошо працюєш? Говорю, батя, я стараюсь. Вот такой у нас разговор.
Батько веруючий, дід.
Я не з такої сім'ї, як інші, я з багатої.
Циганка.
Я чисто по її цьому говору, вгадала.
Говору, да,
Батько веруючий, дід є концерт.
Блін, Циганка, да, циганка, яка каже, я з багатої сім'ї, я з багатої.
Це циганочка.
Да.
Свині є, корова є,
Циганочка, я не з такої сім'ї, я з багатої.
Я не з такої сім'ї, я з багатої.
Я не з такої сім'ї, я з багатої.
Угу.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я з багатої.
З багатої?
З багатої. Вона казала з багатої.
З багатої. Прямо так, з багатої.
З багатої.
Коня хоч раз крав коня?
Коня?
Да.
Свині є, корова є, кінь. Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Сер.
Це мастер-шеф діти якийсь? Ні, кохано, ми вбиваємо дітей, напевно, да?
А якщо б я не сохранився? Я себе не сохранився!
Вона окупірувала кнопку.
Хата на тата.
Сокіабле.
Сокіабле?
Це щось там тато, хата на тата, да?
А я спочатку зрозумів, що це хата на тата. Я думав, там щось про лопату.
Где лопата? Я не знаю.
Хата на тата. А, давай далі, давай, давай, быстро, поки вона ще не думає достатньо. А, Сокіабле, Сокіабле, Сокіабле! Ні!
Сакайбле! Сокіабле! Хата на тата, Сокіабле. До речі, цей хлопець виріс і знімає зараз TikTok. І
Це не чесно!
А ти як Крим цю кнопку, ти що? Ти кнопка,
Твоя кнопка, я її єм!
Я тільки почув са, я думаю.
А я думав, там, де Саня, який встановлює всі ігри.
Слушай сюди, чи пес.
Хата на тата, Сокіабле. У мене аж слюні полетіли просто.
Сакайбле,
Що?
Сокіабле,
Це правда? Сокіабле.
Да.
Так, треба виграти.
Мене звати Альона.
Це стул, два кресла, це духовка, два кресла.
Мене звати Альона.
А, два стільці, два стула. Ну, що, я не знаю, що ще треба.
Що ще треба дітям? Крісло.
І ще бальчик за коханими. Ні, це не вбиваємо дітей, це говорить Україна, да? Чи яка?
Телевізор.
Два кресла.
Два кресла.
Та я назвала. І це стосується кожного, чи як воно там, це от эта от чувіха. Ну я не знаю, що ще треба дітям, щоб вони ідеально жили.
Два кресла.
Є телек, є духовка, два кресла. Ну я не знаю більше, що треба дітям, щоб вони ідеально жили.
От таке вообще топ. Мені так сподобалось.
Да, треба більше мемів.
Реально.
Ой, дуже класна рубрика. Ой, це просто. Ви, якщо не підписуєтесь, то ви
<laughs> Покликали музиканта вгадувати пісні, але тут не пісні.
Вгадуємо.
Цікава, цікава рубрика, ставлю лайк.
Мені просто нравится, як воно горить, як люди бігають, суетятся. О, потому що нормально делай, нормально будет.
То що сценарій по-дебільному написаний.
Реально.
Якщо ви не хочете, щоб у вас отвалилась піська, <laughs> підпишіться на канал і влупіть вподобайку.
Ты начал чвякать, тебе никто денег не даст.
Откуда ты знаешь, получилось или не получилось?
Что же эти жилые дома?
Останній час сама крінжова, і мені здається, по рейтингам найкраще йде Супермама, тому що там реально крінж мочить нормальний.
Да, Супермама.
А раніше, якщо років 10 назад взяти, навіть самий крінжовий і прикольний, навіть, хата на тата був. І звідти теж дуже багато мемів.
Допомагає автору цього ролика просуватись в Ютубі, а може репост в Інстаграм, я не знаю, може в Телеграм.
А якщо побачили в Тіктоці, заходьте на Ютуб.
І пишіть коментар. Будь-який.
Пишіть коментар, що Нікіта лох.
Что ты закончил и руку убрал? И начал чвакать. Откуда ты знаешь, получилось или не получилось?
Галстук поправь, ёб твою мать, тебе никто денег не даст.
Блядь. Немножко текст по-дебильному написан.
Я пам'ятаю ще богиня шопінгу.
Да, там Дурнєв сидів теж у випуску.
Прикольно, гарний, да, там Дурнєв, да.
Ті же битви екстрасенсів.
Випуску. <laughs> Ну да.
Там, де вона каже цей, я хапанула немножечко.
Я хапанула очень. Очень сильно хапанула.
Напишіть, який ваш улюблений мем. Подивіться минулий випуск з мемами. Він теж веселий, прикольний, класний. Її там нема, тому він ще. Всім пока, бо мене зараз уб'ють.
Всім пока.